До головного стадіону міста стікаються фанатські потоки. Цього разу глядачів трохи менше, ніж зазвичай збирає Ліга Чемпіонів у Львові. Лише двадцять чотири тисячі. Дехто зізнається, прийшов, бо...
Білети дешеві були.
Фани не сумніваються у перемозі гірників, бо пора вже виборсуватись із дна турнірної таблиці.
Шахтар чемпіон! Оле, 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 оле! Шахтар! До перемоги! Вперед!
Шахтар із перших хвилин активно пресингує гостей. Декілька разів помаранчево-чорні відверто пробачають шведів. На двадцять дев'ятій Азаведо навішує на Гладкого. Той пробиває. Віланд парирує удар, та з другої спроби українець розстрілює ворота суперника і забиває перший у сезоні м'яч Шахтаря на цій стадії Ліги Чемпіонів.
Prezidentul, m-am uitat pe tabel, erau
Наприкінці першого тайму я подивився на табло. Було сімнадцять небезпечних моментів, ударів у бік воріт. Ми довели, що у футбол грають не тільки довгими передачами, як це робить Мальме, а й низом, швидко і технічно.
Не встигають команди вийти з роздягальні, як гірники заробляють пенальті. Його вдало реалізовує Даріо Срна. Едуардо, який замінив Гладкого, ударом в дальній кут потроює перевагу донеччан. А Тейшейра доводить рахунок до непристойного – чотири нуль.
У цій грі ми не змогли себе добре показати з перших хвилин. Важливо пам'ятати, що у футболі немає логіки, зате можна говорити про емоції, оскільки після пенальті і другого гола дух нашої команди впав. У той момент нам залишалося йти вперед і спробувати відігратися, але ми цю можливість не використовували, що й зумовило нашу велику поразку.
Далі на підопічних Луческу чекають надважкі випробування. Домашня дуель із Реалом та виїзна із П С Ж. Марічка Думич, Олег Кухар. Головні новини Львова.